Маленька, але дуже важлива книжка про війну очима чоловіка, який під час повномасштабного вторгнення замість написання книжок став військовим медиком на евакуації поранених. Про війну важко говорити, важко читати, але ми, цивільні, ніколи не зрозуміємо, наскільки важко проживати війну безпосередньо на фронті та згодом писати про це, фактично проживаючи події наново. Водночас таке документування війни дуже важливе. Тому, знаєте, велика подяка цим людям, які мають силу розповідати. Пане Богдане, дякую за книгу і дякую за службу. І знаєте, я би не хотіла переповідати, переказувати ці есеї, бо вони лаконічні. Книжка має всього, ну, дев'яносто сторінок, тому я наполегливо закликаю вас придбати її та прочитати. Мені відгукнувся момент із одного з есею, який, який, власне, так і зафіксований у назві, про хороше перечуття. Я кричав йому просто в обличчя, що в мене хороші перечуття. Я ношу їх у собі десь між другим і третім ребром. Це там, де нас вчили проколювати грудну клітку декомпресійною голкою. Я ревно рекомендую вам цю книжку до читання і взагалі читайте все, що виходить у військових, і не лише письменників. Так ви зможете глибше й обширніше зрозуміти російсько-українську війну. Я знаю, що є люди, котрі пишуть, що їм важко читати зараз про війну, але, на мою думку, зараз саме час, адже так ми можемо скласти для себе повноцінну картинку всього, що відбувається. Зауважив Артур Дронь, у нього також вийшла цього року збірка короткої прози «Гемінгвей нічого не знає», раджу звернути на неї увагу також. На дискусії з Богданом Коломійчуком і Ігорем Мітровим в межах цьогорічного форуму видавців, який минув. Читати треба всіх, бо кожен якось по-своєму пише про війну. Хтось чорним гумором, хтось дуже реалістично, хтось з призми якоїсь дотичної діяльності, хтось через вірші, хтось з хорошими передчуттями, хтось з порівняннями з минулими досвідами і тощо, тощо. Одним словом, читайте, читайте в усіх і, і купляйте, підтримуйте армію, донайте на армію, тому що по-іншому перемоги не буде.